Давай будемо на одній орбіті. Давай. Ми будемо на одній орбіті. Пройшло п'ять днів. Прото, Прото, кому я кажу, Прото? Що? Нічого, я просто хочу вже тут. Скоріше. Та ти безумна. Сонце нас може побачити. Вона вже нас не бачить п'ять днів, а може зараз побачить. Не видумай. Не побачить. Кого я бачу? Що це таке? Чому на одній орбіті вже п'ять днів? Ви вигнали за системи. Що? Вигнали за системи? Що що? Підете назад на обітаємості. Ну там нікого нема. Ну та, тому суть. Ну якщо ви ще будете нарушувати закони нашої системи, то ви вигнані за сонячної системи. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Пройшло п'ять днів. Ти, а мені кажеться, що ми змінились. Набагато змінились. Бо я більше вчу науку, а ти... А я? А я що? Ну, а ти якось стала безумна, яка почала нести про якісь, так сказати, столкновіння. Ти про, ти про планетарний поцілуй? А чому ми його вже не робимо п'ять днів? Може, зараз ми його зробимо? Ти зійшла з ума? Ні, його невозможно. Ні, його не треба робити. Треба, треба. Треба. Ні, я не буду робити. Ну, Прото, давай. Ні. Так. Ні. Так. Ну, а тепер наша нова рубрика. Ой, не нова вже. Ну, під назвою «Життя на Венері».